Вітаю, друзі! 9 листопада, неділя. Енергетична війна. Росія і Україна завдають удари по енергосистемам один одного. Інтенсивність російських ударів набагато щільніша, а енергосистема її набагато розтягнутіша. Через це удари України по енергосистемі Росії виглядають як слабкі порізи перочинним ножичком на тілі слона. Натомість українську енергосистему ранить досить серйозно. Блекаути, відключення світла, Харків, Кременчук, Полтава, Київ, Одеса і все більше, більше, більше. Енергосистему України практично розриває. Центренерго зробило заяву, що всі їхні ТЕС зупинені. Фактично, ДТЕК працює на 1/5 від своїх раніше можливостей їхні ТЕЦ. І зараз ми говоримо про те, що вже немає електроенергії, встановлюються графіки подачі води. І ось ми підбираємося до порога чорної зими. Газовидобуток фактично винищений, вибитий. Закупівля скрапленого газу американського – це все добре. Але як цей газ потрапить до споживача, якщо перебиті компресорні станції на ГТС? Як цей газ розійдеться по Україні? Ось це ключове питання. І, відповідно, того газу скрапленого його не вистачить для роботи промисловості. Про неї взагалі вже можна забувати. Його не вистачить навіть для опалення великих міст, для опалення котелень великих, теплоелектростанцій тих самих. Цього газу недостатньо. І коли він надійде? Тому енергетичну війну Україна програє. І це відчуває кожен українець. Відчуває, сидячи в холодній хаті, без світла, без води.
Що ж далі? Далі чорна зима. Це очевидно, це визнають експерти, я про це попереджав не раз, просив людей по можливості підготувати собі запасний варіант, виїхавши там до, умовно кажучи, села чи до якогось іншого регіону, де краще енергозабезпечення, чи навіть за кордон, якщо є така можливість, якщо є там, можливо, родичі, ще хтось. Справа в тому, що наразі процес, як кажуть, вже пішов. І чорна зима стукає українцям в двері. Як протистояти цьому? Вихід, як на мене, виключно один. Знову ж таки, це повернення миру. Тому що чорна зима – це примус до миру. Миру поганого, але миру, який збереже країну, збереже народ. Ви уявіть собі, скільки людей покине Україну, коли настане повний блекаут, коли прийде чорна зима. І ці люди вже точно з половини не повернуться. А скільки буде тікати? Я боюсь, що кордони перекриті. Це ж вони перекриті, коли там одна-дві людини. А коли будуть збиратися люди по 100, 200, 300 чоловік і проривати кордон, що тоді? Як тоді буде ця зелена влада, цей диктатор і узурпатор Володимир Зеленський, як він буде на це реагувати? Він може десь відсидітись, він може поїхати за кордон у відрядження і так далі. Але просто можуть назад не пустити, змести бунти, а цим скористається агресор. Ви розумієте, до чого доводять напругу в суспільстві? Відмовляються від миру, відмовляються від мирних переговорів. Все через бажання мати владу. Все через бажання на цій владі збагачувати, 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 збагачувати. Всі їхні дії нинішні, вони фактично направлені на підігрування Росії, на підігрування Російській Федерації.
Друзі, це не зрадойобство, як кажуть, це констатація фактів. Фактів про те, що зрозуміло, що олігархи, бізнесмени великі, мародери з влади, зелені_гниди з уряду, парламенту, офісу президента. У них все добре. У них стоять генератори, в них солярка запасена, у них все добре, в їхніх кончезаспах і так далі. А у Івана, Петра і Семена в бетонній коробці на 18-му поверсі без води, без відтока каналізації, без тепла і електроенергії – це гроб. Це гроб, це смерть. І ті, хто сидять в теплі з світлом під генераторами в кончезаспах, куди нічого не прилітає на голову, вони не розуміють оцих наших Микол і Марічок, які сидять в багатоповерхівках, в бетонних будівлях, які перетворюються на гроби, де просто мертва атмосфера при відсутності всіх комунальних послуг. І зараз іще є час. І ще є час, щоб українці вголос сказали: Вова, іди до Трампа і домовляйся. І без миру в Україну не повертайся. Не мовчіть, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.